Всім привіт! Сьогодні піца на тонкому тісті з соковитою начинкою. Тісто у середині виходить м'ягеньким, а бортики хрусткими. Ну що ж, поїхали! Беремо двісті п'ятдесят грамів борошна та обов'язково його просіюємо. Всипаємо вісім грамів сухих дріжджів, а якщо у вас живі дріжджі, це буде двадцять чотири грами. Одна чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі. Та перемішуємо, щоб усі інгредієнти рівномірно змішались. Далі вливаємо сто тридцять мілілітрів молока кімнатної температури. Щоб тісто було більш еластичним, одну столову ложку оливкової олії. Та вимішуємо наше тісто приблизно сім хвилин. Цього тіста нам вистачить на дві піци діаметром двадцять вісім сантиметрів. Повертаємо його назад у миску, накриваємо рушничком та залишаємо постояти у теплому місці одну годину. А тим часом зробимо соус до нашої піци. Беремо чотири столові ложки кетчупу або томатної пасти, всипаємо одну чайну ложку базиліку, одну чайну ложку орегано, одну чайну ложку цукру та одну четверту чайної ложки солі. І все разом перемішуємо. А для начинки нашої піци будемо використовувати помідорки черрі, червону цибулю, сир моцареллу та салямі. Начинку готуємо відразу на дві піци. Цибульку нарізаємо досить грубими кільцями. Помідорки розрізаємо на половинку. Стираємо на терці двісті п'ятдесят грамів сиру. Тим часом наше тісто вже гарненько підійшло. Виймаємо його. Воно м'ягеньке, ароматне та еластичне. Розділяємо його на дві рівні частинки. Та щоб його було легше розкачати, формуємо з нього щось подібне до м'ячика. Кілька разів притискаємо рукою та розкачуємо качалкою. Під час розкачування качалку не доводимо до кінця тіста приблизно на півтора-два сантиметра, щоб утворився бортик. Далі нашу заготовку перекладаємо на деко, змащуємо соусом, при цьому залишивши бортик. Посипаємо сиром. Викладаємо салямі.
цибульку та згори помідорки чері. І відправляємо нашу піцу у добре розігріту духовку до двохсот двадцяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І готово! Всім смачного! Підтримай відео лайком, пиши коментар та підписуйся на канал, на якому кожного тижня виходять нові відео. Усі складники для приготування цієї піци будуть у описі під відео.